двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Україні День пам'яті жертв Голодомору. У цей день ми згадуємо жахливий геноцид радянської влади над населенням України у двадцятому столітті. Штучний голод на території Української радянської соціалістичної республіки був влаштований центральною владою. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році керівництво ес ер ес ер шукало шляхів співпраці з Західним світом. Одним із засобів досягнення такої мети став експорт зерна. За рахунок України планувалося створити великі запаси зерна. Як наслідок, українські селяни отримали завищені плани хлібозаготівель. У результаті таких хлібозаготівель у господарств вилучалися не лише зерно та мука, а й всі запаси їжі. Селяни почали голодувати. Сталінська влада складала список боржників, чорні дошки, які не виконували план і застосовувала до цих людей каральні санкції. Людям заборонялося ховати і купувати продукти харчування, переїжджати в інші райони ес ер ес ер. Населенню перестали постачати продовольство. Пік смертності припав на весну тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Щодоби від голоду помирали тисячі українських селян. При цьому сталінський режим заперечував Голодомор і відмовлявся від допомоги міжнародних організацій. Масовий голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років зачепив більшість українських регіонів. Точну кількість жертв Голодомору встановити неможливо. Радянська влада не збирала і не фіксувала інформацію про загиблих і всіляко приховувала трагедію. Дослідники називають число від трьох з половиною до десяти мільйонів. Пам'ятну дату вшанування жертв мільйонів безневинно загублених українців встановлено у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році за указом президента України Леоніда Кучми. тридцять одна країна світу визнала Голодомор актом геноциду проти українського народу. Щороку о шістнадцятій годині оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про загиблих. У церквах проводять поминальні богослужіння, а в Києві покладають квіти до меморіалу жертв Голодомору. Майже в кожній родині є старші члени родини, які зберігали пам'ять про страшну трагедію. А завдання сучасних українців – передати знання про Голодомор майбутнім поколінням, аби ніколи знову не допустити повторення такого жахіття. Усі українці цього дня можуть долучитися до акції «Запали свічку». Для цього потрібно поставити свічку на підвіконня в пам'ять про всіх загиблих від Голодомору в Україні. Пам'ятаймо, якого ми роду. Вічна пам'ять усім українцям, яких заморила голодом радянська влада.